Рівне знову у скорботі. В центрі міста попрощались із добровольцем України Віктором Савоніком. Чоловік дев'ять місяців вважався зниклим безвісти. Віктор родом із села Тучин, що на Гощанщині. Навчався у тамтешній середній школі, вищу освіту отримав в МЕГУ. Працював викладачем фізичного виховання та був великим поціновувачем спорту.
Його батьки були вчителі, нас вчили, виховували, скажімо так, правильно. У нього е, батько у нас був відомий тренер, волейбольна школа. От, і Віктор пішов по його стопам, скажімо так. Теж тут ровно тренував команди. <clears throat> Вінниці грав в дев'яностих роках, грав в першій е, лізі волейбольній.
У вільний час чоловік любив збирати гриби та подорожувати автомобілем. Зі слів близьких, був чуйною та доброю людиною.
Віктор це, це дитинство, це товариш, друг.
А коли ви останній раз бачили?
Дуже давно, кілька років тому.
У минулому Віктор вже мав військовий досвід, тож на початку повномасштабного вторгнення без вагання вступив до лав Зе Ес У.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках проходив строкову службу в лавах Національної гвардії України. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до лав Збройних сил України. Це був свідомий вибір.
десятого червня минулого року військовослужбовець не повернувся з позиції на Донецькому напрямку і вважався зниклим безвісти. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Д Н К-експертиза підтвердила загибель чоловіка. У героя залишилися дружина, дві доньки та старший брат. Йому назавжди п'ятдесят три. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.